Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні, нарешті, останні книжкові надбання дві тисячі двадцять другого року. Книг небагато, чогось не було жодного бажання щось собі купляти, але, тим не менш, щось трошки назбиралося. Поїхали! Почну я, напевно, із самої крутої і самої дорогої моєї е, покупки на Новий рік. Я собі зробив такий подарок на Новий рік, сам собі Дід Мороз походив. Е, Це артбук, е, здається, за дев'ятнадцятий рік, е, Old X, Xian, чи як, коротше, я просто називаю Old X. Це автор дев'ятнадцять днів, дев'ятнадцять днів однажды. Я в інстаграмі читаю цю мангу на англійській мові, але знаю, що виходить переклад на російській мові. Щоправда, переклад трохи відстає на тиждень, але і самі нові глави виходять раз в декілька тижнів, інколи раз у місяць навіть. Тож, якось так. Мангу я обожнюю, вона розповідає про дві пари хлопців, про чотирьох хлопців і різні відносини між ними. Заради таких розкішних малюнків було не шкода витратити дві тисячі гривень. Так, ви <laughs> вам не помилилися. Я за цю книгу віддав дві тисячі гривень. Сам трохи в шоці, що воно таке дорогезне, але я дуже радий цьому надбанню. Ближче я обов'язково покажу, зніму огляд цієї е, книги, де більш якісно покажу кожну з сторінок. Е, що можу сказати, я нею задоволений на всі сто. Е, до речі, е, це передостанній екземпляр, який можна придбати в Україні. Е, аніме-магазин «Пульсар». Там довгий час було в наявності декілька екземплярів. Е, останнім часом там було в наявності всього два екземпляри, і я вирішив не тягнути і придбати одненький екземплярчик собі. Е, залишився в наявності в них ще лише один екземпляр, і то буде вже останній екземпляр в Україні, який можна придбати. Дороговато, звичайно. Я сам е, вже багато років, роки три-чотири точно тяну, е, слюнки пускав і дуже хочу це придбати, але все ніяк якось не доходило, а цей рік, думаю, чом би ні, якщо хоч і війна, хоч і не ясно, що буде завтра, але е, Такий собі подаруночок в кінці року за те, що прожив цей рік, дожив до Нового року, чому би і ні. Дуже давно хотів і нарешті придбав. Тож я задоволений. Щоправда, не можу гарантувати, що це передостанній, можливо, це навіть останній екземпляр, оскільки е, коли я зробив замовлення, вони ще перевіряли, чи він взагалі є в наявності хоча б одна така книга. Тож, можливо, навіть вам не повезе, якщо хтось захоче придбати такий екземплярчик. Якось так.
Усім привіт, невеличкий влог. Як виявилося, це в мене не збірник артів, а другий збірник артів. Точніше, артів з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік. Перший збірник виглядає так, і його зараз взагалі ніде не можна придбати, на жаль. Другий збірник я придбав останню версію або передостанню, але зараз її точно вже немає в наявності і замовити, на жаль, не можна. Я перерив інтернет. В Україні придбати ні перву, ні другу частину ніде не можна, хіба що десь під заказ замовляти з е, самого Китаю або з Європи десь в якихось магазинах, але, е, чесно, я в тому трохи не шарю, тому не знайшов щось толкове. Е, єдиний магазин, який продає е, в Україні, це за шістсот гривень в півтори рази дешевше. Але, на жаль, цей магазин «Клубок», е, у Фейсбуці їхня сторінка вже з від сімнадцятого року неактивна, а в Інстаграмі е, з десятого січня дві тисячі двадцятого року неактивна. І тут багато різних гнівних коментарів, що вони не відповідають на повідомлення і е, взяли гроші, а товар не предоставили. Тому е, я не рекомендував би це замовляти. До того ж, тут замовлення е, не придбати відразу, а замовити з Китаю і вам привезуть через дві-чотири е, тижні. Е, тобто через цей магазин вам будуть замовляти товар, хоча даний магазин, наскільки я розумію, е, на книгах не спеціалізується, а на різному одязі. Тому якось доволі дивно і рекомендувати я б не радив. Тому якось так, на жаль, придбав останній екземпляр. Я, звичайно, радий, але вас обрадувати не можу. Перепрошую, що якось так.
Наступна книга – це збірник різних манг, різних коротеньких історій від українських авторів. Називається «Катарсис». Це вже перевидання, було перше видання, і я його якось провтикав. Його Об'єм був маленький, декілька екземплярів, і їх всі розкупили. Щоправда, я не знаю точно, скільки було в первому виданні. Друге видання знаю вже трохи більше екземплярів. Я зробив предзамовлення, щоб цього разу не пропустити, і я повністю задоволений цією книгою. Вона крутезна. Покажу поближче ці малюнки. Не дивлячись на те, що це авторство українське і е, намальовано доволі деякі специфічно, але при тому дуже якісно. Це мене особливо здивувало, оскільки для манги, намальованої не японцями, це доволі високий рівень малюнка. Саму історію ще не знаю, оскільки не читав, але з задоволенням точно буду читати. Наступна книга, український теж автор, українська мова, Георгій Майсурадзе, Миколай, захисник дітей. Придбав її перед Миколаєм собі на подарунок. Довгий час щось хотілося придбати, але ніяк не знаходив що. І тут в інстаграмі мені вибила реклама цієї книги. Звичайно, що придбав з рук з автора. А вже тепер знаю, наскільки можна придбати і в інтернет-магазинах будь-яких. Принаймні в книгарні є, точно є. Але я придбав її в автора. Була можливість придбати з автографом, але на той момент, на жаль, на карточці грошей не, не було. Предзамовлення зробити не міг предоплату, тож довелося без автографа брати е, оплата при отриманні. Але, тим не менше, я задоволений. Е, Миколай, якась таємна історія, що він не тільки святий, який розносить подарунки, а й бореться зі злом. Фентезі, е, підлітки, принаймні четверо, круто оформлено, гарний малюнок, е, доволі крупний шрифт, тож читатися має швидко. Не знаю, поки що бажання, звичайно, читати її немає, але тим не менш, принаймні я дуже радий, що я її придбав. Це хоча б якось так. Напевно, буду її читати, коли вже з'явиться настрій на щось таке новорічне і фентезійне. Е, я взагалі люблю підліткове фентезі, але, е, на жаль, не кожного разу маю на нього настрій. Ще одна книга, е, на яку мене вибило е, рекламу в інстаграмі. Е, Dashen Син. Оформлення доволі непогане, придбав її, оскільки мені назва самої книги «Син» нагадує іншу книгу, яку я вже давно хочу придбати, але якось руки не дійдуть.
Тут її буде обгортка, бо я не пам'ятаю автора. Але її я якось колись точно придбаю, а поки що придбав цю. А, ну, як сказати, придбав, мені її подарували безплатно. Я дуже був <laughs> задоволений таким подарунком. Я написав, скільки вона коштує, оскільки ціни ніде не було в цій рекламі в Інстаграмі, і мені відповіли, що її подарують мені безкоштовно, я просто маю написати якийсь відгук про цю книгу в себе на сторінці. Звичайно, що я погодився, хоча спершу перепитав їх, чи вони не помилилися, адже в мене немає так багато підписників. Вони відповіли, автор вирішила подарувати перві екземпляри всім, хто буде зацікавлений цією книгою. А далі вже була реклама, що першим покупцям буде безкоштовний подарунок у вигляді цієї книги. Не знаю, доки така акція буде тривати, тож, якщо раптом забажаєте, можете написати автору. Посилання у мене в інстаграмі є. Щодо самої книги, то, чесно кажучи, трохи сумнівався, брати її, не брати її. Вирішив спершу спитати ціну, а потім уже, якщо дороговата, та не брати. Зацікавила мене в першу чергу, тому що саміздат. Я вважаю, що саміздат потрібно підтримувати, тому я її хотів, хотів придбати, плюс назва «Син» доволі така заінтригувала, але судячи з опису книги і судячи з сторінки Інстаграму, це щось буде не моє. Головна героїня жінка з мати-одиночка з купою дітей, здається, двоє чи троє в неї дітей, і одна проблема за іншою, і вона вже хоче здатися, вона не знає, що і як робити, але є певна людина, яка дивиться за нею, яка за нею наглядає і е, яка для неї приготувала свою е, дорогу, свою судьбу, щось таке. Одним словом, наскільки я зрозумів, мається на увазі або Бог, або Ісус, тому і син, бо, син Божий. Е, в самому описі книзі нічого про Бога не згадано, але в Інстаграмі дуже багато е, уривків, частин з Біблії, різних послання е, і тому подібне. Тому е, якось так. Чесно кажучи, боюся її через це читати, оскільки релігійна тема мені цікава з наукової точки зору, е, погляд як на історію. Але коли люди вірять сліпо, що на небі є якийсь бородатий дідусь, який е, всім допомагає, це, чесно кажучи, не моє взагалі. Я таке не сприймаю, тому поки що боюся книгу читати. Однозначно, е, В якійсь мірі задоволений, що вона в мене є, але чи буду я її колись найближчим часом читати, це ще під питанням. Е, принаймні на полиці буде стояти, якщо буде якесь таке бажання, я її прочитаю. Якщо, звичайно, таке бажання появиться. Поки що бажання жодного. Наступні дві книги – це е, «За стінкою», перша та друга частина. Е, квір-література, ел ге бе те-література про двох хлопців. Спершу одна книга йде е, від лиця одного хлопця, друга йде книга від лиця другого хлопця. Е, доволі тоненькі, але це російська мова, е, шрифт доволі, е, якщо бачите, маленький. Е, це піратка. В Росії виходили оригінали, але в твердій обгортці, але, на жаль, в Україну їх не привезуть через війну. І е, тому також плюс додався цей жахливий закон про пропаганду ел ге бе те, тому е, багато книг зараз в Росії або по дешевці розпродають, або взагалі заливають безкоштовно в інтернет, щоб люди могли хоча б з інтернету почитати, якщо вже не придбати ці книги. Тож наші підприємці, скажімо так, скористалися нагодою і надрукували таку е, піратку, яка е, взята, текст взятий з інтернету і надруковано на бумазі. Я би сказав, що доволі якісно надруковано, е, із малюночками тут ось такими, доволі непогано, але все одно це не оригінал і якось трохи не знаю, але задоволений, що ці книги дві у мене є. Тож будемо їх читати. І останні дві книги у двох екземплярах. А, заказував під замовлення, щоб мені надрукували, теж піратка, але їх неофіційно не продають, просто а, я дуже сильно попросив, щоб мені роздрукували готові тексти, взяті з інтернету. А, теж ел ге бе те, теж квір-література. Перша «Мужские сказки», це російська книга, збірник різних е, повістів про ел ге бе те. Чому по два екземпляра? Бо перший екземпляр мені прийшов, дуже, бачите, маленький текст на сторінках. Другий прийшов уже трохи більший, але все одно маленький, але я вже нічого не казав, вже як є. Е, читати, звичайно, буду я з телефона електронну версію, але е, хто давно на каналі, знає, що я не читаю те, що не маю в е, бумазі. Тож, хоч і це піратка, хоч і замовлена мною е, на заказ доволі неякісна піратка, але принаймні вона є у мене в бумазі.
Друга книга, якщо перву не можеш придбати, бо це російська книга, то друга книга не можеш придбати, бо її розкупили і ніде з рук навіть не можна купити. Я її регулярно шукаю і регулярно не можу знайти. Це е, Юрій Ярема «Тепло його долонь». Теж два екземпляра, теж перший екземпляр получився у мене трохи неякісний, якщо бачите, зрізані сторінки, тож мені передрукували більш якісно. Так само це книжка, але це вже українська книжка, трохи незаконно, але е- книга ця виходила, здається, в дві тисячі сьомому, якщо я не помиляюся, не пам'ятаю, чесно кажучи. Е- якщо я згадаю, то буде тут десь велика-велика надпис, в якому році вона була написана, ця книга, але факт в тому, що книгу розібрали всі екземпляри, і книга зараз її взагалі немає в наявності. Можна придбати лише електронну книгу за п'ятнадцять гривень, здається, я десь бачив, і е, щоправда, наскільки я знаю, е, здається, сам автор, але я не, не уточняв цих деталей, але ця книга є в наявності онлайн, тобто прочитати її може будь-хто, хто хоче. Особливість цієї книги в тому, що це перша квір-література в Україні українською мовою, написана українцем. Тобто автор українець, і він написав цю книгу, і її видали в нас. До тих пір, до цієї книги, всі книги, які видавалися на квір-тематику, це були лише переклади. Це офіційно перша книга, яка вийшла на квір-тему і з українського автора. Е, доволі круто. Я, знову ж таки, шукаю екземпляр, хоча б один придбати собі, оригінальний. Звичайно, книгу я прочитаю онлайн. Звичайно, що в мене є екземпляр е, надрукований, е, трохи неякісно, але в бумазі. Е, тож, прочитати я її прочитаю, але оригінал все одно буду продовжувати шукати. І <laughs> я маю таку надію, що десь колись я її все-таки придбаю. Е, хоча, чесно кажучи, надіюся більше, що е, буде якесь перевидання цієї книги, і тоді я вже зможу її придбати. Е, нічого не можу про книгу сказати, окрім того, що це ел ге бе те. Прочитаю, тоді вже вам розкажу.
Ці дві книги я буду читати після е, серії Дюна. Мені залишилося Дюни дві книги прочитати, після чого я почну читати ці дві книги. І десь, по ідеї, березень місяць має бути прочитане вже якось. Хоча я не впевнений, що у мене все піде за планом, оскільки мої плани завжди як аероплани, е, виходять мимо каси. А, ну що ж, це ще не мої всі подарунки самому собі перед Новим роком. А, хто давно на каналі і бачить мій задній фон, мої шкафи, то замітити міг нове обновлення. Це не одна фігурка, їх шість, вони всі по а, магічній битві, і зараз я їх покажу вам ближче.
Ну що ж, а от і вони, всі фігурки, всі акрилові і всі по магічній битві. А, акрилові фігурки взагалі я не дуже люблю, оскільки це кусок пластмаси і нанесена на неї картинка, але а, це були настільки крутезні фігурки, що я вирішив придбати. Мої єдині акрилки, шість штучок. І, напевно, останні, можливо, я більше не буду брати, але це не факт. Якось так. Всі по магічній битві, на жаль, імена їх не пам'ятаю, але всі виконані в одному стилі і е, одягнені однаково. Е, це головний атрибут фундоші, тобто такі своєрідні японські труси і частина кімоно. Дуже відверті фігурки, але мені подобається.
Ну що ж, якось так, мої перві акрилки, дуже боявся їх брати, оскільки а, це малюнок нанесений на шматок прозрачного пластику, і я боюся, що цей малюнок може щухатися. Якщо хтось знає, як можна зберегти цей малюнок, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Звичайно, що вони стоять, я їх трогати не буду, але боюся, що з часом просто злізе, як інколи злізає краска. Я вже думав, що можеш полакувати прозрачним лаком, але е, боюся, що цей лак скорше злізе, чим самий малюнок, і разом з малюнком позлазить цей лак. Тож, якщо маєте якісь е, ідеї, або якщо ви вже маєте теж такі фігурки і якось змогли їх зберегти на віки, то, будь ласка, напишіть, що ви для цього зробили. Окрім цього, ще в мене була одна покупка, точніше перед е, Предзамовлення, передкупівля – це дві фігурки, які вже приїхали, але я їх ще досі не забрав в аніме-магазині Lolibay. Тож вони вже будуть в перших покупках у дві тисячі двадцять третьому році. До речі, про перші покупки я буквально сьогодні відкрив для себе такий чарівний сайт, як о ел ікс, і виявилося, що там купа книг, які мені потрібні. Тож перші надбання дві тисячі двадцять третього року будуть уже доволі скоро. Е, буквально через тиждень планую вже знімати, оскільки стопка книг насобиралася вже доволі велика, які я буду, е, які я вже купив, які до мене зараз їдуть. На жаль, не одна з них ще ж не приїхала, тому поки що показати нічого не можу. Але, на щастя, деякі з цих книг – це завершення серій, завершення циклів, які я дуже шукав, тож, можливо, ці цикли будуть прочитані в цьому році. Але більш детальніше про те, що я планую читати в наступному році, точніше в цьому році, двадцять третьому році. Я ще досі не привик, не звик, що це вже двадцять третій рік. Тож, дивіться для цього наступні мої ролики, оскільки там буде обов'язково книжкові плани на дві тисячі двадцять третій рік. А на цьому я з вами поки що прощаюсь. Бувайте!